Будь ласка, не хвилюйся за майбутнє. Адже хвилюватись за майбутнє – це майже те саме, що вирішувати алгебраїчні рівняння за допомогою жуйки. Роби кожен день те, що тебе лякає. Співай. Не будь байдужим до інших людей. Не зв'язуйся з тими, кому байдужий ти. Не витрачай свій час на заздрощі. Колись ти попереду, колись позаду. Але шлях довгий, і в кінці будеш лише ти. Запам'ятовуй усі компліменти, які ти отримав. Не забувай образи. Зберігай любовні листи, викидай старі рахунки, їж кальцій. Будь добрий.